Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Рада вас вітати у гарному настрої. Ви готові до заняття? Ми будемо сьогодні малювати. Але спочатку відгадайте загадку. Що за хатка дивина? Скла прозорого вона. Та бунцями, як у річці, рибки плещуться в водичці. Так, діти, це акваріум, молодці. Хто живе в акваріумі? Рибки, равлики. Є також рослини, водорості. Світ рибок дивовижний, яскравий. Крім рибок в акваріумі є камінці, декоративні прикраси, замки, різні фігури. Акваріум може мати різні форми. Круглі, прямокутні, є дуже-дуже великі акваріуми. Пропоную вам намалювати свій акваріум з рибками. Для роботи нам треба альбомний аркуш, фарби, вода, пензлик, кришечки, бажано різного розміру. Спочатку нам треба зробити фон акваріума. Блакитною фарбою зафарбуємо весь аркуш. Беремо фарбу з водичкою і затоновуємо. Колір може бути неоднорідний, десь темніше вийде, десь світліше. Потім почекаємо, поки висохне фарба. Ми дочекались, поки фарба висохла, і тепер беремо кришечки і обводимо їх. Я вирішила, що в мене рибка буде жовта, велика. Ви можете вибрати будь-який колір. І розфарбовуємо її. Другу рибку пропоную зробити іншим кольором, щоб у нас були різнокольорові яскраві рибки. Я обрала червоний, ви можете взяти інший колір. Робимо так само, обводимо і потім розфарбовуємо.
Поки наші рибки будуть висихати, ми зробимо з вами камінці. Вони можуть бути коричневі або чорні. Також в акваріумі є водорості. Ми їх з вами намалюємо салатовим кольором або зеленим. Вони ростуть з камінців і догори. Тепер ми з вами нашим рибкам домалюємо плавники, зверху, потім знизу, а також хвостики. Ось такі кумедні рибки вийшли в мене. Діти, малюйте своїх рибок і надсилайте мені фото своїх малюнків. До побачення!